Так, сьогодні поговоримо, як зробити убавку гачком. Дивіться, я покажу на прикладі стовпчика з накидом, ви в'яжете будь-яким стовпчиком так само. Значить, закидаємо ось так, як на звичайний стовпчик з накидом ниточку. Далі засуваємо ось цю петельку, пров'язуємо ось так один разочок. Далі знову, це вже буде як другий ось такий накид. Робимо, в наступну петлю засуваємо, засунули, пров'язуємо ось так. І далі пров'язуємо через оці всі три петельки разом. І в нас вийшла убавочка. Давайте я ще раз вам повторю. Робимо накид, пров'язуємо ось таким чином. Далі робимо знову ось такий накид. В наступну петлю засовуємо крючок, достаємо ниточку і пров'язуємо один раз, і далі другий раз через всі три петлі. І ось такі убавочки в нас виходять. Дякую за увагу, підписуйтесь та ставте лайки.